Іноді я в своїх прогнозах кажу, що сьогодні на грошах будуть перевірки по п'ятнадцятому аркану. Це Бог в плюсі, про чесність, про щедрість і в мінусі дьявол, про те, щоб десь обманути, десь щось не договорити, якісь дрібнички, хитрощі, маніпуляції з совістю. І от в один із таких днів мені вже зранку приходить повідомлення про незапланований платіж. І моя перша реакція, що знову платить, у мене і так мало грошей, і ще тут треба віддати. І я кажу собі, стоп, це ж моя автоматична програма бідності спрацювала. І я згадую, що сьогодні перевірка по п'ятнадцятому аркану на грошах. І я, усвідомивши це, приймаю рішення не тільки з радістю заплатити людині за послугу, порадіти за неї, що вона отримує завдяки мені в тому числі зарплату, піде купить щось собі, родині, бажає, щоб у неї, у мене і у всіх людей було багато грошей. А також вирішую попрактикувати і дати людині більше, ніж коштує її послуга. От я так все і зробила, і довольна, нічого не чекаючи натомість від Всесвіту, забула про цю ситуацію. І ось через декілька днів уже у мене з'являється клієнт, який мені платить майже в два рази більше, ніж коштує мій товар. І це в чотири рази більше чайових, ніж я дала перед цим. І вечором у мене складується пазл, що, схоже, першою подією я створила другу подію, де моя карма щедрості і грошей вернулася мені. Ділюся з вами такими невеличкими прикладами зі свого життя, як я трансформую негативні програми за допомогою і матриці долі в тому числі. Якщо вам було зрозуміло і корисно, ставте лайки. Якщо ні, задавайте питання в коментарях, також підписуйтесь, будемо вивчати карму разом.